Коли я ненароком випускаю скибочку хліба з рук, цілую її і ніколи не кладу буханець до лілиць. Бабуся казала, це до голоду. Коли їй було три, вона пережила усі жахіття Голодомору. Картину, що закарбувалась в дитячій пам'яті, вона передала трьом поколінням.
Спогади очевидців, історичні документи, сучасні дослідження і наслідки пережитого нашими предками геноциду у новій книзі «Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років на Вінниччині. Скрижалі пам'яті».
За последнее время в связи с продовольственными затруднениями, фактично йдеться про, про, про голод, про, про смерті, вочевидь, від них, але це називається продовольственными затруднениями и значительным наплывом разного бродячего элемента и беспризорных, занимающихся попрошайничеством, а при удобных случаях и кражей, знову ж таки йдеться про, про селян, які в надії врятувати своє життя в місті, знайти їжу,
Цинізм, з яким кати звинувачують тодішні комунальні служби за те, що вчасно не прибирають тіла із вулиць. Мовою оригіналу документ, що увійшов до книги про Голодомор, цитує історик Олександр Федоришин.
перевозят трупы в мертвецкую э, днем в открытом виде, а трупы детей, умирающих в детучреждениях по городу, переносятся в мішках. І ми розуміємо, що е, ну, таке повідомлення не може бути щоденним для реалій там, як тридцять третього, так і сорок сьомого там, чи п'ятдесят восьмого року. Бо просто так е, не носять мертвих дітей в мішках і трупи посеред міста не з'являються.
Книга нагадує теперішнім вінничанам: режим сталінської тиранії виморив голодом кожного п'ятого мешканця області, а це понад півмільйона людей. Кількість же заморених лютою смертю українців – мільйони.
Тут зібрані важливі і, як на мене, найважливіші акценти, пов'язані з тим, що ми знаємо про Голодомор і що ми про нього не знаємо. Мало того, що в доступному форматі вона дуже просто пояснює, чому так сталося, що ми пережили, як ми це пам'ятаємо і, мабуть, дає кожному з нас питання, як ми маємо з цим жити далі.
Реалії весни тридцять третього року на Вінниччині описав Арсен Зінченко, доктор історичних наук та провідний науковий співробітник музею Вінниці. По крупинці разом із колегами-істориками збирали свідчення тоді ще живих свідків геноциду. Автор книги каже, ми мусимо знати не тільки про страдництво наших земляків, а й про те, що тисячі їх, які сьогодні стали проти московського окупанта.
Цю книжку, ця книжка пронизана паралельними, передовсім е, думкою про визвольне прагнення українців жити в своїй державі, придушене е, То сталінською, більшовицькою Росією, і яке тепер... Це ж була найперша мета Голодомору – придушити визвольне прагнення українців і їх прагнення жити в незалежній державі. І теперішня путінська Росія.
Згадує автор і про підпільні катівні, які були тоді і якими користуються сьогодні.
В Херсоні вже ж знаходять. Не кажучи вже про Бучу, про, е, про Ізюм. Це ж ті ж самі методи.
Першу презентацію книги провели для читачів місцевої центральної бібліотеки. Їм подарували перші два примірника.
І вона цінна тим, що це краєзнавча книга. І що тут в цій книзі спогади, ну, на документальній основі. Це, тобто це люди розповідали те, що з ними відбувалося.
Кожної четвертої суботи листопада в Україні о шістнадцятій нуль нуль у вікнах помешкань запалюють вогники скорботи у пам'ять про закатованих голодом українців.